Ну, віримо, що зміниться політична ситуація, будуть зміни на краще в реформи.
Оптимісти, сподіваємося, що буде все краще в країні. Я думаю, що наш народ вартує того, щоб жити добре.
Ви знаєте, особливих змін не очікую, але голосувати, і повторюю ще раз, буду обов'язково.
Нужно повысить производительность труда, нужно производство поднимать, сельское хозяйство.
Больше попечения было о людях, простых людях.
Хотілося, щоб додавали більше державних місць в університетах. Так. Ну і менше корупції в державі.
Не скажу, що конкретно зміниться, але я думаю, якісь зміни будуть, і це, я думаю, надіюсь на те, що це будуть кращі зміни в кращу сторону.
Більше правди. Хоча б от наскільки правди.
Возобновить може заводи, робота буде, люди будуть мати роботу.
А какие могут быть зміни, когда они все по-старому останутся?
Я за то, чтобы оно было равноправие среди украинцев.
Чтобы молодежь имела работу, чтобы не ездили вот так, как я. У меня семья где-то вот там, а я здесь. Вот такого я жду.
В первую очередь хотелось бы, чтобы выборы прошли честно, то есть как бы если это будет достигнуто, то я думаю, что уже будет изменения.
Пускай остается все как есть. Я имею в виду в том плане, что я сомневаюсь, что что-то поменяется. Наверное, чтобы у нас культура повышалась.
Якби змінилося, щоб була справедливість більше в суспільстві і покращення життя, найбільше покращення життя.
Очікуємо змін на краще. Ну, дуже багато кандидатів чогось обіцяють. Напевно, що очікуємо, що вони будуть виконувати свої обіцянки, а не так, як завжди.
Ну, чтобы было хорошо.
Как раньше.
Как раньше было. Пришел в больничку, пальчик порезал, тебе раз бесплатно замотали. А сейчас порезал пальчик, надо полтинник платить.
Я надеюсь, что они снизят цены, может быть, на продукты, на товары, но еще на жилье в крайнем случае.
Да, в принципе, живу нормально, особо менять даже ничего не хочется.
Політична ситуація однозначно зміниться. І хотілося б, щоб Україна все-таки була справжньою європейською державою. Цього, напевно, кожен хоче українець, так?
Хотілося б, щоб люди більше посміхалися, щоб люди почували себе спокійніше, впевненіше.
Ну, если все проголосуют и сделают правильный выбор, то что-то изменится, конечно.
И осознанно придут на выборы, они будут сидеть дома.
Да.
Сampus 3.0, facebook.com.